Очі можуть видати ваші таємниці. Бачу твою гіпертонічну хворобу та цукровий діабет. Це правда чи міф? Давайте розберемось. Око – це унікальне вікно в наш організм. Під час огляду очного дна ми бачимо не тільки судини ока, але ми бачимо стан судинної системи в цілому. Якщо у вас гіпертонічна хвороба, артерії стають вузькими, нерівномірного калібру, а вени, навпаки, стають широкими та звивистими. У важких випадках можуть з'являтися крововиливи та набряк в сітківці. Ці зміни вказують на загальні зміни з боку судин внаслідок високого артеріального тиску. Цукровий діабет: на очному дні спостерігаються мікроаневризми, це дрібні розширення судин, які нагадують червоні крапки. Крововиливи в сітківку, набряк в центральній частині сітківці. Раннє виявлення цих змін критично важливо для збереження зору. Саме тому профілактичні огляди у офтальмолога – це не розкіш, а необхідність. Не відкладайте візит до офтальмолога. Ваші очі – це не просто зір, це індикатор вашого здоров'я. Бережіть себе.